Акуратний спосіб оформити кінці прикраси, з яким впорається навіть початківець. Нам потрібні намистини стопери та намистини калоти. Беремо ювелірний тросик та відрізаємо необхідної нам довжини. Наприклад, якщо прикраса довжиною 45 см, я беру тросик довжиною десь 50 см. Далі ми одягаємо на наш тросик намистину крімп. Ось так. Пласкогубцями затискаємо наш крімп. У вас має вийти ось так. Надлишок тросика відрізаємо. Далі беремо калот та нанизуємо його на тросик. Беремо плоскогубці та затискаємо наш калот. Обережно. Можливо, потрібно трошки поправити краї калота. Треба зробити так, щоб все було рівномірно. Ось що в мене вийшло. Тепер можна набирати наші намистини у тому дизайні, який вам потрібен. У мене це вийшло ось так. Тепер оформлюємо інший кінець нашої прикраси. У зворотньому порядку. Спочатку беремо калот, нанизуємо його на тросик. Далі намистину стопер. Підтягуємо наше намисто, беремо плоскогубці та затискаємо стопер. Ось так. Ще раз перевіряємо. Далі надлишок тросика ми відрізаємо. Залишається тільки плоскогубцями затиснути наш калот. Ось так виглядає. Та останній етап – це, звісно ж, приєднати застібку. У мене застібка уже йде разом із з'єднувальними кільцями. Тому нам достатньо просто роз'єднати кільце.
І одягти, зачепити за калот. З іншою стороною ми робимо так само. Спочатку знімемо наш подовжувальний ланцюжок, на ньому є таке ж саме з'єднувальне кільце. І за допомогою цього з'єднувального кільця ми приєднуємо до нашої прикраси. Ось наша прикраса і готова. А ви користуєтесь таким методом оформлення кінців прикраси? Напишіть в коментарях.